Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Трішки це буде незвичайне відео, воно буде в такому розмовному форматі. Спробуємо такий ще варіант. Хочу розповісти вам про свої плани, цілі на рік і так далі. Давайте з вами поговоримо. На початку року я хотіла зробити собі таку невеличку відпустку, трішки відпочити від в'язання, можна сказати, тому що я так замітила, коли в мене багато замовлень, ще й термінових замовлень, то настає таке типу вигорання, можна сказати. І так як перед Новим роком в мене було справді багатенько замовлень, ще й таких термінових, мені потрібно було іграшки в'язати за буквально пару днів, тому я вирішила зробити таку міні-відпустку собі на початку року і перших цих пару днів січня не в'язати абсолютно. Хоча як такого вигорання я ще не помічала в себе, але, можна сказати, з такою профілактичною метою це зробити. Тому я собі вирішила включити серіал і просто нічого не робити. От просто подивитися серіал, відпочити. Але знаєте, а руки сверблять. <laughs> Я не можу дивитися щось і нічого не робити. Тому буквально вже 2 січня я взяла гачок до рук. Я почала в'язати. Я протестувала нову схему. На просторах інстаграму я знайшла схему невеличкої іграшки. Це був котик. І я подумала, чому б ні, я спробую щось новеньке. Мені дуже сподобалось. Ця іграшка виходить невеличкою, 10 см, але в'яжеться настільки швидко, що мені знадобилося менше годинки, щоб її повністю зв'язати. Не тільки зв'язати, а ще й оформити, пришити деталі. Мені дуже сподобалось. Мені подобається, що за вечір легко, не напрягаючись, можна зв'язати іграшку. Я б навіть сказала не за вечір, а за одну серію серіалу. <laughs> Мені ця ідея сподобалась, я вирішила з вами поділитися, тому я вже й зняла майстер-клас. Залишу посилання і під відео, і якщо не забуду, то прикріплю і зверху нагадування. Запрошую до перегляду. Схема дійсно продумана. Іграшка невеличка, але справді продумана, тому що там пришивається лише хвостик, який вив'язується, і просто для зручності ми його пришиваємо до тіла, щоб виглядало гарненько. Все.
Мені це дуже сподобалось, тому я вже зв'язала 3 таких котика. Планую ще не одного такого зв'язати. Мені подобається, що пряжі йде на нього дуже мало, буквально 30 грам, тобто пів моточка з головою вистачить на одного котика. Це, можна сказати, 2-3 котика з одного мотка повністю. Це класно, мені так подобаються такі маленькі іграшки. Тому я планую чи залишки пряжі вив'язувати, наприклад, можна ж і комбінувати цю пряжу, можна котика робити з п'ятнишками різними. І справді можна вив'язати пряжу, яка залишається. Бо в мене є дуже багато таких малесеньких клубочків, які і ніби й жалко викинути, і толком нікуди не використаєш, тому що це дуже мало пряжі. І ось саме на такі іграшки можна її використовувати. Також я зв'язала іграшку, яка вже буде переурочена, я не знаю, чи є таке українське слово, присвячена, нехай буде присвячена, вже Дню Святого Валентина. Вона така в сердечках, якщо я сфотографую цю іграшку, я вам залишу фото. Хочу зробити взагалі колекцію таких іграшок до Дня Святого Валентина і взагалі цього року в мене в планах більше приділяти уваги таким святам і більше робити такі колекції іграшок до свят. Ось це буде День Святого Валентина. Далі що там у нас буде? Напевно, Пасха далі. <laughs> Таке свято прям тематичне. А далі я навіть не знаю, що Новий рік зразу. Ну, типу, можна якісь літні іграшки. Ну, щось я подумаю на цей рахунок. Але до Дня Святого Валентина я буду готуватись. І перша іграшка вже є. Також я хочу придумати якусь свою іграшку, тому що це черепашка. Вона зв'язана по майстер-класу чужому, <laughs> можна сказати. Він також був колись безкоштовний. Я ще давно в'язала таку іграшку. Якщо я знайду фото, я вставлю вам цю черепашку. Я її робила бежевого кольору і з панцирем в вигляді прапору України, синьо-жовті такі смужечки були. В мене її вже немає в наявності, в мене її придбали, але тоді я її в'язала гачком, здається, номер 5, і вона вийшла досить такою масивною. Цю черепашку, наступну ось цю рожевеньку, я в'язала вже номер 4 гачком, і вона вийшла в мене 20 см. І це я міряла від голівки до панциря. Лапки я не враховувала. Така вона досить маленька, мила, акуратна вийшла. Ось це, що я зв'язала в перші дні січня. Далі в мене багато планів, в мене вже є замовлення, воно не термінове, воно в мене до березня, до 8 березня якраз. О, до речі, 8 березня свято, тому щось можна буде придумати.
Щось таке весняне. І тому я вам обов'язково буду показувати процес в'язання цієї іграшки, а також я ще на Новий рік не обіцяла, але запланувала собі в'язання деяких іграшок. Ці іграшки будуть для мого брата та сестри, тому я не буду відкривати <laughs> секрет, що це буде, але ось я просто не встигла їх зв'язати до Нового року, тому що це символ Нового року. Ну, я думаю, нічого страшного, я думаю, вони зрадіють в будь-якому випадку, якщо я їм таке зв'яжу. На рахунок моїх планів і цілей на 2025 рік. Взагалі, я на початку року загорілася такою ідеєю вести планер. Планер я завела і веду я не тільки як особистий планер, а й в'язальний планер. Тобто я веду аж два планера. Я не знаю, наскільки мене вистачить, але поки що я справді загорілася і мені подобається сам процес оформлення планера, а також, що від нього є результат. В плані не те, що це виробляє дисципліну, в моєму випадку це трішки не так працює. Я по життю не скажу, що 100%, але перфекціоніст трішки в душі. І ось, наприклад, коли я пишу плани на день, мені в кінці дня важко дивитися на незафарбовану клітинку, <laughs> де немає галочки. І тому це мене спонукає виконати всі плани, які я запланувала на день. В мене це працює так. Це трішки неправильно, напевно, не так воно має працювати, воно має більше дисципліну розвивати, типу, робити все через не можу, через не хочу, <laughs> в такому плані. Ну, в мене так. І поки що я замітила, що в мене це виходить. Тому що я собі запланувала випускати відео на YouTube кожних, в найкращому випадку тиждень, кожен тиждень, якщо якісь форс-мажори трапляються, або якщо просто в мене немає матеріалу, що вам показати, то раз в 2 тижні. Поки що в мене це виходить. В мене ось перший тиждень нового року вже пройшов, в мене вийшло відео. Тобто попереднє відео в мене було 31-го, здається, числа, 31 грудня, якщо я не помиляюсь, чи 30-го, якось так, в таких межах. Наступне в мене вийшло якраз ось в наступну суботу, і це відео я планую випустити типу через тиждень.
Тому поки що в мене це виходить. Я не знаю, звісно, знову ж таки, чи мене вистачить надовго, але це в моїх планах. Тому мені ця ідея поки подобається, я продовжую вести. Також, як я і казала, я веду і особистий саме планер з такими побутовими справами. Це теж дуже допомагає. Я його гарненько собі оформила, в мене є все, в мене є карта бажань, в мене є цілі. Ось все гарненько розписано, наклеїчки наклеєні, так легенько вам покажу. Також плани на рік, в мене все тут є, все розписано. Тому мені поки дуже подобається. І поки в мене таке натхнення є, я буду його продовжувати вести. Також в цьому році я хочу трішки більше читати. Це трішечки не про в'язання вам розкажу. Я також собі зробила розворот в такому планері прочитані книги за рік. Поставила собі ціль 50 книг. Я не знаю, чи в мене це вийде, але я дуже намагаюся кожного дня по годинці виділяти часу на читання. Це, в принципі, поки в мене виходить. Вже пару днів я таку собі привичку виробляю помаленьку. І якщо так і далі піде, то в мене навіть все вийде. Тому, якщо в мене щось буде цікаве, що вам розповісти по книгах, я також вам буду розповідати. Такі маленькі фрагменти з нев'язального життя вам буду вставляти у відео. А поки давайте пройдемося по таких в'язальних цілях, що я собі виділила в 2025 році. Їх небагато, але декілька є, які я б хотіла досягнути. Буду вам розповідати такі якісь більш глобальні, напевно, що цілі, тому що таке, як зв'язати певну кількість іграшок, от я собі поставила ціль зв'язати 200 іграшок за рік, це, напевно, не так цікаво <laughs> слухати. Про ціль виставляти відео один або два рази в 2 тижні, це я вам вже розповідала, тому на цьому зупинятись не будемо, але таке в мене є в цілях. Також в мене є ціль набрати 2000 підписників. <laughs> Така маленька моя ціль, саме підписники на Ютубі. Я так подумала, що в мене зараз на момент зйомки відео 936 підписників, <laughs> тому 1000 підписників цілком реально.
досягти. Тому я поставила собі трішки більшу ціль, 2000 підписників мені цілком вистачить, щоб набрати за рік. Я думаю, я впораюся з цим. Для цього ж, знову ж таки, мені потрібно частіше знімати відео. Всі цілі в мене взаємопов'язані. <laughs> А для того, щоб знімати відео, мені потрібно більше в'язати. Тому, знову ж таки, всі цілі пов'язані в мене. Далі, наступна ціль – це я хочу розвинути інші платформи, освоїти інші платформи, такі як Pinterest. Я десь читала, що Pinterest також дуже впливає на розвиток своїх сторіночок, як в Інстаграмі, наприклад, так і своїх магазинчиків. Це і справді, напевно, що так, тому що я користуюся Pinterest. Звісно, я користуюся для того, щоб шукати ідеї. Але не всі люди використовують Pinterest, щоб шукати ідеї також. Вони використовуються для покупок, тому що в Pinterest є активні посилання на магазини, не тільки Instagram, а й такі платформи, як Etsy і тому подібне. Наприклад, ярмарка майстрів, здається, також там є, бачила посилання. І ще якісь магазинчики я бачила. Скринька. Якось так, якась така схожа назва. Ось, і тому я б хотіла також і засвітитися саме в Pinterest. <laughs> Я раніше починала вести Pinterest. У мене, здається, декілька публікацій є, я їх ще не видаляла, але я хочу активніше цим зайнятися, саме продумувати опис, гарно фотографувати і спробувати, хоча б спробувати себе в цій ніші, можна сказати. Також я б хотіла вести TikTok. І я не знаю, чи мені це, так скажем, зайде, тому що саме в TikTok потрібно більше розмовні відео. Мені це трішки не дуже вдається, щоб вкластися в обмеження по часі і щось цікаве розповісти, що людям було б цікаво, щоб люди не прогортували це відео, наприклад, щоб залітати в рекомендації, знову ж таки. Це трішки важче, мені здається, чим YouTube, наприклад. Але, знову ж таки, спробувати можна. Тому це також ще одна ціль на наступний, точніше вже на цей рік. Далі я вже зачіпала тему магазинчиків, таких як Etsy, це міжнародна платформа з продажу здебільшого handmade Виробів. І знаєте, я б хотіла спробувати. У мене ця ідея дуже давно вже визріває, я вже зареєстрована на цій платформі. Я давно вже, можна сказати, розібралася в цьому інтерфейсі, чи як правильно сказати. Тобто я вже знаю, що це таке, я багато передивилась відео, як розпочати вести магазин, як створити магазин там, але ще не пробувала, тому що, чесно кажучи, я просто боялась. Я боялась, що не вийде, тому що, наскільки я зрозуміла, наскільки я знаю, це не безкоштовно, той магазин створюється, але спробувати мені цікаво. Можливо, це буде не саме Etsy, не саме ця платформа, можливо, є, та навіть неможливо, точно є ще інші платформи і такі магазинчики. Я, наприклад, створювала вже свій магазинчик, ось тільки я не пам'ятаю, Крафта. Здається, Крафта називається. Там я створювала, я перший час активно викладала там фото, але не то, що продажів, навіть переглядів не було. <laughs> Тому мені швидко це, знаєте, надоїло це чекання, і я його закинула. Можливо, я спробую відновити там свої публікації, тому що все-таки там продажі також є, як я слухаю інших майстрів. Наступний такий підпункт в моїх планах. У мене, можна сказати, як бачите, поділено на такі підпункти мої цілі. Цілі, не плани, цілі. Хоча, знаєте, як кажуть, мрії перетворювати в цілі, цілі в плани і ці плани виконувати. Можливо, в цьому випадку так. Нехай це будуть плани на 25-й рік. <laughs> Нехай буде так. Це, напевно, що буде більше стимулювати. Далі в мене підпунктик на рахунок майстер-класів. Я вам давно вже розповідала, що я хочу, дуже хочу щось створити своє, але просто не виходить, тому що я хочу щось своє унікальне. А як тільки я щось створюю, таке більш-менш унікальненьке, я знаходжу таку саму ідею. Ось, наприклад, як в мене було з єдинорогом. Я вам ще минулого лютого, здається, ну в такому проміжку, лютий-березень, показувала свого єдинорога. Він такий лежить на животику з кучериками, заплющені війки, якби створювала як для сну цю іграшку, її дуже зручно обіймати. І я тоді зразу ж загорілася майстер-класом на нього, я почала створювати, я почала в'язати ще одну таку іграшку по цьому своєму наброску такому. Я розпочала фотографувати, паралельно оформляти PDF-формат цього майстер-класу, але цей процес у мене трішки затягнувся.
І в якийсь момент я просто в одної майстрині побачила схожу іграшку. Це був не єдиноріг, це була, здається, собачка. Але суть така сама, вона лежить на животику, і лапки, що передні, що задні, витягнуті. І, чесно, мені трішки стало, ну не те, що образливо, я більше злилася на себе, тому що я так це затягнула, що цю ідею використали. Тому що коли я створювала цю іграшку, такого я не знайшла. Я шукала саме такий формат іграшки, щоб вона ось так лежала, бо я хотіла саме таку зв'язати, мені була потрібна саме така іграшка, і я просто не знаходила навіть схожих майстер-класів. І ось цю ідею вже використали. Тут тільки моя вина, можна сказати. Я затягнулася з цим майстер-класом, тому я засмутилася і я закинула це діло подалі. Хоча я його не видаляла, в мене розпочатий файл є все-таки на комп'ютері. Я б хотіла його доробити. Я його дороблю все-таки в цьому році і випущу як безкоштовний. Я подумала, що це буде правильніше. Навіть не стільки через те, що ідею мою вже хтось взяв, навіть не через це, тому що це все-таки буде мій перший такий оформлений майстер-клас. Я, звісно, створювала різні майстер-класи, але так, чисто для свого використання. А так, щоб правильно його гарненько оформити, зрозуміло, я ще такого не робила, тому я розпочну перше з безкоштовних. Це в мене в планах не лише його зробити безкоштовним, ще декілька безкоштовних майстер-класів, а тоді плавно перейти на платні. Я думаю, так буде правильніше все-таки, щоб я трішки набила руку, по-перше, зі швидкістю, тому що, як бачите, швидкість в мене хромає, <laughs> а тоді вже пробувати і щось таке платне. І, звісно, щоб це була іграшка прям вартісна, яка буде вартувати того, щоб заплатити певні кошти, звісно, невеликі, але певні кошти за її опис. Тому це в планах ось так. Безкоштовний майстер-клас я буду публікувати, це так в планах, публікувати в текстовому форматі в Instagram, а на YouTube знімати відеоопис, щоб хто вміє читати схеми, переходить на Instagram, а кому легше все-таки дивитися і в'язати зі мною, то легко буде це виконувати ось в YouTube. Далі, перед останньому відео В мене був такий шматочок, що я відправляла іграшки на благодійність. Я хочу далі цим займатися. Мені сама ідея сподобалась. І напевно, що я так само в кінці року іграшки, які в мене залишилися, я буду відправляти на благодійність. Також, крім цієї ідеї з благодійністю, у мене є ще одна ідея. Цю ідею мені підкинула моя мама. Можливо, цей факт не дуже відомий, але ви, напевно, знаєте, що я ще працюю. А працюю я в лабораторії. Я працюю медсестрою на заборі матеріалу, на аналізах, так простими словами скажемо. І в мене така специфіка роботи, що я працюю не завжди з здоровими пацієнтами. І дуже часто в ролі пацієнтів до мене приходять дітки. Наша лабораторія виконує не тільки загальноклінічні такі аналізи, а й генетичні. Тобто до мене приходять дітки з підозрою на якісь генетичні порушення. Це важко, це морально важко, не тільки фізично, як ви розумієте, набрати матеріал для дослідження в хворої дитинки, а й це морально важко. Тому я розповіла мамі про таку свою ідею з благодійністю, і вона мені підказала, чому б не дарувати якусь радість цим діткам, які приходять до мене. Щоб якось радувати цих діток після такого трішки стресу, якусь маленьку іграшку їм давати в ручки. Тому я вирішила в найближчий час нав'язати декілька іграшок різних кольорів, щоб підходило і для хлопчика, і для дівчинки, наприклад, якісь маленькі ведмедики. Я навіть знайшла схему невеличкого ведмедика, і я думаю втілити цю ідею в життя. Я думаю, це буде приємно не тільки мені, не тільки дитинці самій, а й батькам. Далі я не покидаю ідею в'язання спицями. Мене це трішки, можна сказати, мучить, тому що я ніяк не можу освоїти спиці. Як це так? І тому я собі поставила за мету все-таки зв'язати одну річ, мені вистачить одної, мені здається, одну річ спицями. Мій комп'ютер вирішив сам по собі завершити свою роботу. Ось. Тобто я ще не знаю, яка саме це буде річ. Це Точно буде не щось таке саме елементарне. Наприклад, шарф я вмію в'язати, шарф я в'язала, <laughs> тому мені треба трішки щось складніше, але я б хотіла освоїти це. Можливо, це буде навіть іграшка, тому що мені подобаються іграшки, в'язані спицями. Вони якісь такі атмосферні, якісь, ну, нестандартні трішки, виглядають досить цікаво. І причому вони і не дуже й популярні ще, тому що зазвичай це гачок. А от спиці я рідко дуже зустрічаю у вигляді іграшок. І напевно, що це буде останній пунктик в моїх задумках. Це розібратися зі своїми недов'язами. Саме ключове слово розібратися, не дов'язати, <laughs> а щось придумати з ними. Тому що я так подивилася на свої процеси, і я зрозуміла, що я не всі буду дов'язувати. Є деякі іграшки, які я починала ще декілька років назад, які раніше були актуальні дуже. Зараз я глянула на них і розумію, що в деяких я не дуже правильно підібрала спиці. Ой, спиці, вже спиці, гачок. Підібрала гачок не дуже правильно. Наприклад, плюшеву пряжу в'язати гачком номер 5 – це не дуже вдала ідея, тому що іграшка, да, іграшка виходить більша, але в'язане це полотно, воно більш рельєфне, більш таке не плотненьке. Мені це не дуже подобається. Тому я прийняла рішення все-таки деякі вироби свої розпускати. Я не впевнена, що я з цієї пряжі щось зможу повторно зв'язати. Я буду дивитися по стану цієї пряжі. Якщо вона гарно розпуститься, то, звісно, можна кудись якісь шматочки пустити. Наприклад, там я ж в'яжу якісь елементи для іграшок, там буквально якась квіточка, але ж пряжу для неї також треба. І ось буде якийсь шматочок з тих іграшок недов'язаних. А ось деякі, звісно, я постараюся дов'язати. Деякі іграшки мені дуже подобаються, я їх дов'яжу все-таки. Напевно, що на цьому все. Я вам розповіла всі свої цілі на цей рік. Давайте будемо досягати їх разом, тому залишайтеся зі мною. Я дуже рада, що вас вже так багато. Я і мріяти не могла про таку кількість підписників, про таку кількість підтримки від вас, яку ви мені зараз даєте. Ви дуже активно коментуєте відео. Я бачу, вам вони подобаються по кількості лайків. Я дуже вам дякую за цю підтримку і за вашу активність. Тому я впевнена, що цього року я буду частіше тут з'являтися. Я бажаю вам всього самого найкращого. До нових відео!